В автентичних національних строях, вишиванках, спідницях та прикрасах і в українських хустках. Це героїні фотопроєкту «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування». Нині його презентували в обласному художньому музеї. Дружина Героя України Володимира Дудченка Ірина каже, хоче навчитися створювати справжні корони з хусток.
Це наша спадщина, це наша Україна, це наші хустки. І це настільки прям от, ну, розкриває. Я від себе не очікувала, що мені це так зайде і так сподобається.
Ініціаторкою соціального проєкту стала волонтерка Олена Кресан. У рідному Запоріжжі все почалося в дві тисячі сімнадцятому з вечорниць у Ярочки, де Яна Яковенко хусткувала гостей. Торік разом з фотохудожницею Іриною Сторож дали старт проєкту «Спадщина хусткування» у Запоріжжі та Хмельницькому.
Потім з цієї фотосесії виникла виставка, яка проїхала по Україні. З цього народився календар. Там є ку ар-коди, під якими знаходяться відеоуроки по хусткуванню. На сьогодні вже деякі області теж хочуть зробити свої проекти, саме свої. І дуже просять нас приїхати до себе норвежська діаспора.
Серед двадцяти трьох учасниць проєкту освітянки і медикині, громадські діячки, психологині і волонтерки. Підприємиця Аліна Скоморохова каже, у її образі головною стала червона хустка, як символ її родини.
Я вважаю, що кожна учасниця пропустила це через власну душу. Це заповідала мені моя мама. Вдягни червону хустку. Хочу сказати, що українська жінка через оці традиції, через хусткування в частності, вона е, втілює всі найкращі ідеї українського жіноцтва. В цьому наша сила, в цьому наш код і в цьому наша майбутня перемога.
Хустка у проєкті «Справжній оберіг». Для багатьох учасниць частина роду, який передають з покоління в покоління. Способи хусткування на ку ар-кодах поруч зі світлинами. Їх автори Ірина Сторож, Артур Коновалов та Олександр Донець.
Кожен такий проект підкреслює як красу нашої культури. Він популяризує наші традиції, нашу вишиванку і допомагає всім нам вчергове не забувати, хто ми є, нашу національну ідентичність. І звісно, що участь у такому проєкті, вона дуже класна і вважаю, що це дуже потрібні речі.
Подільські вбрання, сорочки, фартушки, намітки, оздоблені вишивкою на домотканому полотні, надали організаторам музеї власники приватних колекцій та ретро-світлиць сільських будинків культури.
Це Віньківці, Зіньків, Деражня, Летичів, Городок. Тоді до шістнадцяти років, поки дівчина не вийшла заміж, вона повинна була вишити собі двадцять сорочок. Унікальні крої, які притаманні тільки Поділлю. Скажімо, така сорочка, як у мене, вона схожа на зіньківську покрою.
Моя родинна сорочка.
Для фотосесії хусткували жінок майстриня Таїсія Стан та колекціонерка Тетяна Підберезна. Наразі світлини учасниць прикрасили календар на дві тисячі двадцять шостий рік.
Українська жінка – це та, яка не бачить ніколи перед собою перешкод, яка крокує вперед, бо знає, що Україна буде, і наше завдання сьогодні, будучи підтримкою завжди нашим чоловікам, робити вклад в наближення перемоги, відновлювати і будувати майбутнє нашої України для наших дітей.
Соціальний проєкт, в якому творча команда була волонтерською, триватиме і надалі, аби традиції хусткування жили крізь століття. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.